Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами форматувати таблицю. Форматувати — це зрозуміло, що ми будемо змінювати зовнішній вигляд. Отут у вас є табличка, де ви можете погратися, спробувати зробити таке саме, як і в табличці. А ось цю табличку ми з вами підформатуємо за зразком. Як це зробити? Ну, поїхали, починаємо з першого рядка. Що ми бачимо? Що заголовок таблички розташований по центру і нібито в одній клітинці. Як це зробити? Виділяємо нашу табличку, скільки вона займає стовпчики, і обираємо «Об'єднати» і розташувати в центрі. Далі беремо, робимо текст червоного кольору, робимо його жирним і курсивом, і візьмемо, зробимо його крупнішим. Ну, нібито схоже. Далі, поїхали. Заголовок стовпчиків. Ну, ми спочатку зробимо його синього кольору, щоб зробити все. Так, мені треба заливка. Жовтий мене не влаштовує. Мене цікавить синій. Зробила. Так, розбираємось з прізвищем та ім'ям. Має бути трошки крупніше, має бути жирний. Чудово. Так, тепер поїхали з датами. Ну, зрозуміло, що тут дати. Вони не вміщаються. Ось ми бачимо зразок, як виглядає дата, а нам треба дату зробити таким чином. Як це зробити? Виділили ці клітинки. Обираємо контекстне меню, це права кнопка мишки, формат клітинок. Дата. Такої, як у нас тут, немає. Тоді обираємо всі формати і починаємо шукати. Ось у нас є, так, є дата і, так, маємо знайти дата і місяць. Місяць, дата і місяць. Ось. Ось у нас з'явився зразок. Нас це влаштовує. Окей. Так, нібито схоже. Ну, єдине, що воно має бути знов-таки жирнішим. Жирнішим. Так, дивимось. А для того, щоб, ну, ще раз не змінювати, скажімо так, що не підбирати, скільки тут у нас був розмір шрифта, ми можемо взяти, обрати двічі формат за зразком і виділити ті клітинки, які ми хочемо відформатувати. Ну, єдине, що у нас змінилося дати, ми його ще раз так і виділяємо і знову зробимо дати. Можна було б тоді так, можна було б так не робити, а навпаки, по черзі. Ну, від цього у нас нічого не зміниться. Ми можемо це зробити. Шукаємо наші дати. Ось наша дата місяць. Зараз я її виділяю і кажу ОК. Все, ми зробили. Так, можна зробити клітинки вужчими, а можна зробити, як це зробити? І по черзі трошки зробити їх меншими. Ну, я не буду все робити, щоб не витрачати ваш час. Так, далі. Ну, трошки інші прізвища, нічого страшного. Ми їх візьмемо, зафарбуємо ці клітинки і без проблем. Так, дивимося, що у нас тут ще. Так. У нас, що в нас виходить? У нас виходить наступне, що шрифт більш крупний, крупніший. Беремо, зробили, прізвище не помістилося, зробимо ширшим. Ну і таким чином ми можемо відформатувати всі оцінки. Причому, що цікаво, що дев'ятки, значить, оцінки, які значить, достатній рівень, вони синього кольору. Ну, візьмемо, зафарбуємо синім. Які, ну, скажімо, не дуже високого зеленим. І так відформатуємо всю таблицю. Так, дивимося, що у нас тут ще є цікавого. У нас є, що ми дуже гарно бачимо всі межі клітинок. Що для цього треба зробити? Виділяємо нашу табличку, вибираємо формат клітинок, обираємо межі і додаємо лінії. Клацаю отут зверху, знизу, посередині, і ось в мене є клітинки. Причому я можу їх зробити більш широкими, товстими, і кажу ОК. І ось в мене вже табличка, всі ці клітинки виділені. Ось таким чином вам треба доформатувати таблицю. А ось тут, щоб було швидше, дивіться, що я роблю. Я десятку зафарбую червоним, ну, не дуже червоним. Візьму ось таким червоним. Десь так. Окей. Так, я зафарбувала оцінку. А мені треба ось зафарбувати. Так, тільки зробити шрифт чорним. Так, можу все виділити. Ну, щоб було гарно видно, зроблю жирним, щоб оцінки було видно. І тепер дивіться, я взяла двічі формат за зразком, і для кожного мені не потрібно. Я ось обираю ці оцінки, які високий рівень, і зафарбовую. Зверніть увагу, що треба ще раз, коли ви починаєте формат за зразком, клацнути двічі. І тоді я можу всі клітинки, які мене цікавлять, зафарбувати певним кольором відразу. Так, і щоб позбутися, ще раз клацнути. Дев'ятка синім. Ось вона в мене вже зафарбована. Я взяла двічі, клацнула і поїхала. І зафарбовую собі далі. Ну, ваше завдання – перетворити табличку, відформатувати і надіслати роботу. Бажаю успіхів, до побачення.